Будемо говорити про реакцію росіян і пропагандистів на ухвалений пакет допомоги для України. Ви знаєте, там що не день, то все тривожні і тривожні, як каже Скабєєва. Тому що дуже бурно вони реагують на те, що все-таки Конгрес ось так довго, півроку тягнув і все-таки, як вони говорять, здався і допомагає Україні і надалі. Тому що 61 мільярд доларів допомоги – це тобі не просто так. І, відповідно, вони розуміють, що це буде потужна зброя, сучасна зброя, американська, фінансова допомога. Ну і, звісно, що далекобійні ракети «Атакамс». І от саме далекобійні ракети «Атакамс» викликали величезну бурю ось цього хвилювання і обурення у пропагандиста Соловйова. Він вже, знаєте, що почав кричати? Почав кричати, як завжди, погрози і сказав, що тепер потрібно точно завдавати ядерного удару. Послухайте.
Я считаю, что моментально по местам расположения этих ракет должен быть нанесен удар. Я считаю, что война с НАТО неизбежна. То, что я вижу сейчас, как руками украинцев идет попытка подорвать нашу стратегическую ядерную безопасность. Когда мы уже видим, когда они пытаются к пунктам дальнего обнаружения, к стратегической авиации, они как думают, что вот сейчас они ослабят наш ядерный щит, и тогда НАТО нанесет удар. Надо вообще четко понимать, мы имеем дело с коварным, системным, очень жестким врагом. И речь идет не о том, что мы договоримся, речь идет или мы, или они. Вы, конечно, извините, в этой ситуации это, наверное, абсолютный эгоизм, я как-то предпочитаю мы. А любые завирательские фразы, что «как вы не понимаете, это же гуманизм, вы что, хотите, чтобы весь мир исчез в ядерном пламени?» Ответ простой. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном пламени? То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться западным, необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей? Ну, мне не кажется это правильным подходом. Совсем. Поэтому должны ли мы нанести превентивный ядерный удар? Но хочу напомнить, что в Америке это в доктрине записано. Но, по крайней мере, превентивный ядерный удар по головам нашей партии мира в субботу был нанесен. То есть я думаю, что даже у последних, живущими иллюзиями последних 30 лет, теперь есть четкое понимание, что никто с нами договариваться не собирается. Нас собираются ограбить и уничтожить. Но интересно другое. Интересно, насколько Байден полностью сломал Трампа и его сторонников. Ведь реально он их уничтожил. Это однозначная, жесточайшая победа Байдена. Почему? А потому что он ничего не дал республиканцам взамен. Ничего.
І от як з ними можна дійсно про щось домовлятися? Якщо він говорить, давайте нанесемо превентивний ядерний удар, тому що щоб Росію начебто не знищили, то про які домовленості може йти мова, якщо Росія країна-терорист, і як тільки що, так вони одразу хапаються за свою ядерну дубіну. На жаль, це інколи допомагає стримувати і наших союзників у допомозі для нашої держави, бо вони справді бояться, що у божевільного в голові точно вже там все згнило і десь нічого немає живого, тому він може вдатися до подібних ударів. Але не випадково зараз і Польща вже заговорила про розміщення ядерної зброї на своїй території, ядерної зброї американців, тому що потрібно захищатися такими ж методами, як вони нам погрожують. Тому тут ще треба буде, знаєте, поговорити, хто ще кому нанесе превентивний ядерний удар. Але загалом, що він говорить ще й про Байдена, що він переміг, ну, Байден переміг в тому плані, що він дійсно просунув цей пакет допомоги, але це, звісно, величезна заслуга і наших дипломатів, і нашого президента, і тим, хто над цим займався. Але їм же ж їх дуже непокоїть, чому це Трамп здався, чому це Джонсон, спікер Палати представників, чому він ось так кардинально змінив свою думку. Бо раніше, буквально ще декілька тижнів тому, він був категорично проти допомоги Україні і говорив, що потрібно спочатку ухвалити закон про кордон з Мексикою, але ще тільки потім можна буде говорити про Україну. Але щоб ви розуміли, про кордон з Мексикою у цих пакетах, які вони ухвалювали вихідними, взагалі ні слова не йшлося. І ось це і бісить росіян, тому що начебто ж ти ж говорив про кордон з Мексикою, де кордон з Мексикою?